Маю оптоволоконний інтернет Укртелеком. І трапилась у мене халепа з танками. Жоден із серверів не був доступний. Сірі кольори, ніяких чисел, немає пінгу, не встановлюється з'єднання, не можна зайти на жоден сервер. Тож як я цю проблему вирішував? Так, мережа. Змінити настройки адаптера. Тут властивості. Протокол інтернету версії чотири властивості. І вводив тут D N S сервери і альтернативна конфігурація. Ось такі налаштування зробив. І тепер з танками все добре.